Всім привіт! Вітаю вас на каналі Agro Dubno. В наявності нас появився ось такий трактор МТЗ 920, привезений зі Швеції. В дуже гарному оригінальному стані, повністю в рідній фарбі. Резина в дуже гарному стані, і це його рідня. Має він 1500 мотогодин. Ось так виглядає навіска, також вся в оригіналі, не фарбована, з противовесами. Зараз покажу вид у салоні. Всі обшивки також рідні, сідушка рідня, грамер. Ось так все виглядає. Зараз заведу, послухайте роботу двигуна. Ось так гарно він працює. Також у наявності маємо багато іншої техніки, трактори, комбайни, різні МТЗ та Джон Діри. Зараз покажу ще комбайни, які у нас є. Сампо, класи 48. Маємо два штуки.
680 Сампо, 2500, 922, New Holland, 240, ось такий МТЗ з турбіною та сівалки.